Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, що на порозі. Що на порозі, що нас чекає. Для енергообміну підписочка ставимо клас. Розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Хто бажає записатись на повну діагностику, звертаємося на Viber або на Telegram. Приймаю тільки по запису. Давайте будемо дивитися, що на порозі. Що на порозі? На порозі. Ой, хлопчики, дівчатка, дивіться, зміни. Здійснення якогось бажання, якісь зміни в вашому житті, зміни в будинку, да, вийшла, карта будинку вийшла, це зміни в собственному домі можуть бути, но тут так, життя і здійснення, прямо вам іде бажання, але здійснення через якусь, я б сказала, навіть переміна вам падає. Так, далі. Далі. Получите звісточку, получите якусь звісточку, знаєте, може ви зараз на даний момент стоїте в якомусь тупіку, щось чекаєте, щось у вас вирішується, але ви от загадали якусь мрію, може навіть хто будинок задумав якийсь переїзд змінити. І я вам скажу, що вам іде звістка, більше у всіх програється в тому плані, що ця звісточка буде від казьонних людей. Від казьонних людей, і це прямо дуже-дуже скоро на вашому порозі. Знаєте, як вже стояли в якомусь тупіку, не, не могли знайти ніякого рішення, і от до вас такий, знаєте, прояв прямо йде, і ситуація здвінеться. Угу. Ударялися за жінку. Тут я бачу, тут не мужчина, тут більше як жінка. Може, за вас якісь вели розмови. Розмови вели дуже нехороші, вам було важко, ви закривалися від своїх ворогів. Я вам скажу так, в найближчий час ваші вороги, якесь буде від них проявлення. Так що будьте дуже обережні, бо від цих ворогів бачу проявлення і знову вам падає обман. Ще й обман, ну, дуже такий підступний буде, якийсь хитрий обман. Ще раз кажу, жінка, яка хоче підложити свиню. За цю людину в своєму житті ви вже ударялися, ви закривалися. Е, якісь неприємності вона вам робила, ще й конкретні, закривала вас від всіх і від всього, і вела за вашою спиною не дуже добрі розмови. Тим більше і було магічний вплив. Багато було від цієї людини у вас підкладів, розруха була, знаєте, таке враження, як у вас не сили не було, не енергії. Будьте обережні, бо ця людина до вас в найближчий час проявиться. І проявиться вона до вас тоді, коли от вам летить звісточка, ви йдете в нове, ви вже те все минуле відпустили, ви хочете йти в нове, і ця людина знов буде проявлятися. Будьте дуже обережні, не пускайте її в своє життя, бо вона вам може трішки помішати те, що ви запланували. Хлопці, дівчата, будьте обережні. Тут жінка виходить. Тут виходить жінка.
Так, далі дивимося. Ну, ви зараз на даний момент, знаєте, як на роздорожжі стоїте. Не знаєте, що вам робити. Хто ударяється по фінансах, в найближчий час вам падає, з дальньої дороги падає якась польза. Не хвилюйтеся, по фінансах буде покращення, будете задоволені. Ну, тут на даний момент щось людина, я бачу, знаєте, ви як не знаєте, який вибір зробити. От ви постійно в якомусь, знаєте, щось чекаєте. Чекаєте і от не знаєте, в яку вам сторону куди йти і куди бігти. Я вам скажу, в найближчий час вам падає звістка. Оця звісточка вам повністю змінить все. Абсолютно все змінить, розумієте? І по фінансах. По фінансах іде вам польза. Гроші, кстати, можуть бути як казьонні гроші. Але вам падають гроші. Во благо приймайте. Так, далі дивимося. Далі. А будете мати стабільність на порозі. Дивіться. От пройдете, да, але будьте дуже обережні зі своїм тим ворогом, щоб вам нічого, знаєте, знов не наробили ніякої біди. У вас падає на порозі стабільність, карта радості в своєму житті. Ще, кстати, получите звісточку. Ну, тут, а, може, знаєте, хтось з близьких знайомих, знайомих, а може саме ви скоро дізнаєтесь, що будете мамою. Звісточка падає вам хороша. В своєму житті будете мати стабільність, будете радуватися. Свою сім'ю, знаєте, як от захищати будете, да, аїст розправив прямо крила, будете захищати від всього і від всіх. Приймайте во благо, но ще раз кажу, будьте обережні. Карта попереджує, що від такі, такої особи, яка вже вам причиняла біль, розрушення, да, в собственному домі, в сім'ї, будьте обережні, ця людина скоро проявиться. І вона проявиться не просто так, бо у вас попереду дуже великі зміни. Знаєте, таке враження, що вже вищі сили дивилися і кажуть, ну все, хватить. Хватить, вже багато людина натерпілася і треба все-таки, знаєте, дати для неї те, що вона бажає. Хай здійсняться ваші бажання, во благо приймайте і будьте обережні. Всім гарного дня, до побачення.